Для чого ми проживаємо руни? Зараз я розповім про взаємодію між собою рун першого ету, перша третина рун усього футарку, і для чого це потрібно. Проживання рун – це метод трансформації свідомості, а коли ми трансформуємо свідомість, ми і змінюємо своє життя. Зрештою, від того, як ми дивимося на свій світ, внутрішній, зовнішній, і залежить те, а яким чином буде складатися, творитися наша реальність. І руни – це ті символи, магічні знаки, які є порталами в різні аспекти нашого життя, і включаючи матеріальний добробут, комунікацію, рух, творчість, партнерство. І розуміння їхнього впливу, проживання їхніх енергій може допомогти нам краще пізнати себе, оцінити наше самопочуття, здоров'я, фінансовий стан, усвідомити свої внутрішні права на всі блага життя і запустити потрібні процеси на зміни на краще. Отже, у кожній руні та сила, яка живе собою і розгортається у динамічному потоці. Руни протікають одна в одну і формують безперервний потік живого смислу буття. Отже, руни першого ету. Феху – зародження вогню бажання. Все починається саме з неї, з руни феху, першої руни, яка несе з собою первісний імпульс, ідею, зародження прагнення. Це та іскра, яка пробуджує нас до дії, змушує прагнути до досягнення чогось, отримати, захотіти, існувати. В своєму русі по життю ми часто шукаємо стабільність, баланс. І в феху ми бачимо відображення цієї енергії. Феху – це той вогонь, який може надихнути вас на звершення, але може дати відчуття обмеженості, спокуси, коли ми надто захоплюємось матерією, матеріальним світом і не даємо своєму внутрішньому вогню перейти в наступну фазу, у свій Уруз. Уруз – наступна руна, це сила, яка живить. З феху ми переходимо до руни, яка відображає енергію, яка дозволяє нам рухатися. Це ще не сам рух, а назрівання бажання, наповнення силою, яка допомагає нам долати бар'єри. Якщо феху давала іскру бажання, то Уруз вивільняє енергію для того, щоб ми могли відчути, що ми можемо. Уруз – це і фізична сила, і внутрішня духовна, і момент, коли ми отримаємо внутрішній поштовх до змін.
Але приходять і випробування. Уруз нагадує, щоб здобути те, чого ти прагнеш, треба пройти через труднощі. Це твоя перевірка. У ній твоя справжня сила. І ця ідея проходить через наступну руну Турісас, де ми проходимо випробування на міцність. Якщо Уруз дає нам силу, то Турісас вказує на перешкоди. Турісас – сила стихії, яка кидає виклик, перевіряє нашу рішучість і здатність захищатися, і здатність брати на себе відповідальність. Це руна і конфліктів, і боротьби, активного захисту, але не для того, щоб нас зламати, а для того, щоб ми могли витримати і стати сильнішими. І в той момент, коли ми зустрічаємо перешкоди, ми маємо вибір – прийняти їх чи зануритись у зневіру. Адже Турс дає нам уроки. І з цими уроками ми переходимо у руну Ансуз, руна мудрості і знань. Вона є тією руною, яка дозволяє нам взаємодіяти з вищими силами і з усім навколишнім. Це про спілкування і комунікацію. Це про розуміння, що на кожному етапі, через який ми проходимо, ми не самі. Ансуз відкриває нам внутрішнє усвідомлення і вчить спілкуватися із людьми, із самим собою, із духовними силами. Це руна, яка дозволить проникнути в суть і вийти за межі матеріального. І з отриманням своєї відповіді, з підтвердженням того, що ви йдете своїм шляхом, ви переходите у руну Райдо. І руна Райдо запускає у дію, у рух, який веде вас вперед. Руна руху, напрямку, подорожі. Це той момент, коли ми приймаємо рішення йти далі. Незалежно від труднощів, ми діємо, ми щось робимо, ми визначаємо, куди ми хочемо йти, і розуміємо, що на цьому шляху ми не самотні. Із руни Райдо ми включаємось у Кеназ. А Кеназ – це символ вогню, вогню творчості, натхнення і ясності. І Кеназ, як отой смолоскип, допомагає нам побачити в темряві відповіді і нові можливості, і направити вас саме в напрямку тому, який вам до душі. І не тільки до душі. На Кеназі ми маємо можливість побачити, а чи потрібні ви і ваша діяльність світові.
Це творчий імпульс, це створення нових ідей, рішень, шляхів. Це про світло, яке запалюється в темряві і веде вас. Веде вас у руну Гебо. Гебо – руна взаємообміну, партнерства. І саме у проживанні цієї руни ми починаємо цінувати не лише себе, але й тих, хто поруч. Ми бачимо, скільки ми даємо світу, скільки отримуємо. Ми бачимо, хто нас оточує, і чи це ті люди, які нам підходять, чи рівні вони нам. Важливі взаємодії, допомоги. Це час, коли партнерство стає важливим. І Гебо нагадує, що ви не самі у своєму русі. Взаємопідтримка, рівноцінне партнерство – основа для руху вперед. І Вуньо. Руна радості та цілісності. Збагнувши себе, свій шлях, зрозумівши, хто є вашою командою, ми приходимо в Вуньо. Це кульмінація отого шляху на першому еті, яка дає або відчуття радості і довершеності життя, або ж розуміння, чого не вистачає для оцієї наповненості, задоволення і цілісності. Вуньо приносить гармонію, приносить спокій і дає відчуття того, що всі зусилля мають свій сенс. Після всіх випробувань і пошуків ми досягаємо мети, і ми розуміємо, а що буде далі. Усі руни взаємопов'язані, і кожна руна – це наступний етап, який поглиблює попередній. Вони наче потік енергії, де кожен етап плавно переходить у наступний і створює нескінченний цикл розвитку. І коли ви проживаєте, включаєте в проживання енергію наступної руни, ви ще відчуваєте вплив попередньої. Руни першого ету навчають нас початку, починати, долати труднощі, шукати мудрість, виходити з зони комфорту, будувати партнерство і, зрештою, бути готовим до шляху безперервної еволюції, переходу на нові свої рівні. Руни – це не просто магічні знаки. Енергія рун є відображенням ваших власних сторін. Якісь із них ви знаєте дуже добре, з якимись взаємодієте, а якісь аспекти закриті, приховані. Руни усе відкриють, усе піднімуть. Через біль, через кризу, через інсайти. І перший ет – це лише третина усього рунічного шляху. А другий ет – це вже глибинні трансформації оцього вашого теперішнього стану речей, оцієї вашої реальності, яку ви проживаєте зараз. Про наступні кроки, про другий і третій ет я розкажу вам у наступному відео.